Команди, ви готові?
Да.
Отже, хто за що буде відповідати? Почнемо з Артема.
Добре, перший етап піде Віка.
Просто прогріти спеції і розтерти їх. Ну і я зрозуміла, типу, що вони мене ж бояться, <laughs> розуміють, що я впораюся зі всіма процесами, через те мене вибивають з гри.
На другий етап вирішили поставити Руслана на зачистку філе. Руслан якось не дуже впевнено почувається себе з іншими стравами, крім десертів чи якоїсь випічки.
Я так трошки прилякнувся, бо ніколи в житті не працював із качиною грудкою, бо це доволі таки для Житомира рідкісний дорогий інгредієнт. І от я думаю, що в цьому може бути проблема.
Третій етап.
Сашко. Побачимо, як він справиться з буряком.
Тут він трохи проколовся і не подумав. Коли був командний конкурс з Павою, я всі овочі зачищав, глазурував їх в різних глазурях, і так само і буряк я використовував тоді. І тоді це все було класно, смачно і все було супер. Я думаю, все супер, пучком я тупо зроблю це все.
На четвертому у нас буде Рома.
Ти маєш зробити з капусти мілку крихту.
Крошку, да, граніту і закоптить буряк.
Для мене було незрозуміло, що таке копчення. Можливо, це для нього теж було щось новеньке.
Роман, коптильня, типу, це нормальні речі. І він би спокійно закоптив цей буряк і глазурував його, тобто тут проблеми немає.
На п'ятий етап ставимо Мирославу. Ну, Мирослава, як на мене, вона слабенька дівчинка. Ну, мені здається, що їй підходить саме цифра 5.
Може, думав, що я черешню не вмію, типу, почистити від кісточок чи що. Думаю, ну, нормально поставили мене. Зараз все зроблю.
На шостий процес він ставить Юлю.
Сьомий етап іде Марина. Соус гель треба зробити, підсмаження качки.
Марина, саме тяжелий етап.
Я не думаю, що Марина на Софіївській Борщагівці на кожну вечерю своєму там нареченому там робить цю качку з гелем, з маліни, з додаванням ксантану. Марина не впорається зі смаженням качки і з гелем.
Та я не була шокована, то що я знала, що вони щось таке, типу, дадуть, ну, наприклад, щось там може посложніє, як вони думають до мене. Як Артемчик сказав, типу, ну, тому що ти часто тупиш. Я думаю, ти інтересний, мені 23 роки, а тобі там 40 чи 50, я не знаю, то ти тупиш більше, ніж я взагалі. Він для мене вже як батя. А він буде мені розказувати, що я глупіша, ніж він, звісно. Бачив себе.
А презентацію хто робитиме?
Презентацію буде робити Оксана.
Вона сама нам неодноразово говорила, що вона з презентаціями не дуже дружить. А ще плюс буде наприкінці мало часу, вони будуть поспішати, їй будуть трястися руки, вона буде переживати, і типу, що це спрацює.
Мені дуже подобаються її презентації, тому я вирішив, що вона буде.
Її треба навчитися. Клас, дякую.
І тут червоні обирають етапи для нас.
На перший етап я ставлю Іллю, тому що Ілля такий досить, він багато по процесах трошки розуміє, тому хай трошки змішає спеції і вистачить на сьогодні.